Головне, щоб не прилетіло. Сюди. Бо підкаст так і не вийде. Платоспроможну аудиторію десь треба знайти. У мене реклама вартує вище, вище ринку. Ставиш обов'язково цю фразу в підкаст. Після моєї реклами хороші продажі. Я зрозуміла, що все, вже моя консультація не вартує там дві тисячі, моя консультація вартує там триста євро, вартує там наставництво там півтори-дві тисячі доларів. Я думаю, що я от така багата, а мене дивляться люди, яких немає грошей. Типу, вона ніщебродська, все, вона така, як і ви. Ей, типу, ми тут працюємо вже місяць, типу, де, ну, типу, чому ви не зробили оплату? О, ці блогери лише вимахуються там, да? І от вони, типу, це все роблять лише для контенту. Високий чек – це не про логіку, це не про інформацію, це про енергію. Всім привіт! Мене звати Анна Митрофанюк. Вісім років я продавала поліса страхування життя, потім я пішла в інфобізнес і зараз веду цей підкаст «Біблія продавця». Тут все про соціальні мережі, продажі, масштабування бізнесу, про те, як катати по світу, багато заробляти і при цьому не жити в блозі. Підписуйся. Тема сьогоднішнього підкасту – це як знайти платоспроможну аудиторію. Зараз взагалі от на ринку, да, от настільки це тема про те, що продавати на високий чек, про те, що е, потрібно м, шукати людей, які будуть купляти дорого. І я насправді також амбасадор того, що потрібно продавати на високий чек. І так само також сильно качаю тему в своєму блозі, але е, чому так? Тому що, е, дивіться, ми зараз, взагалі зараз третя ера блогерства, блогерів, експертів, да? І м, якби набрати аудиторію так, як в чотирнадцятому-сімнадцятому році, вже важко, це дорого, да? Це важко і дорого. А заробляти як би хочеться. Тому зараз іде така ера на дорогі масові продукти. Раніше як продавали? Блогери-мільйонники як продають? Вони великі перегляди, продають невеликий чек, але беруть великою кількістю, великою кількістю продаж. Якщо ти малий блогер, якщо ти малий експерт, блогер, в тебе невеликі охоплення, можуть бути там від п'ятдесяти до тисячі, то е, ти також можеш хорошо заробляти, ти можеш робити там і запуски на мільйон, і на півмільйона, і на півтора мільйона, і, і на п'ятдесят тисяч доларів. Ти можеш це робити, але потрібно піднімати саме чек. І у людей є така якби ілюзія, що платоспроможну аудиторію десь треба знайти. Типу, от мені часто там, коли в мене купляють рекламу, у мене реклама вартує вище, вище ринку на, чи на, відносно моїх переглядів, да? І е, я питаюсь, типу, чому ви, чому ви в мене купляєте? Хоча в мене досить хорошо окуповується реклама, саме, ну, там, да, як я, я роблю рекламу, я не роблю рекламу типово там, на чотири сторіси, там, вчора вона нічого не мала, а зараз вона має там все і так далі. Да? Я роблю прикольну рекламну подачу, і у людей, як правило, після моєї, після моєї реклами хороші продажі. Чого? Тому що у мене аудиторія навчена купляти.
Якщо я буду там місяць продавати і я не буду показувати live-контент, у мене не підписується аудиторія. А більшості людей що роблять? Вони ведуть live, live-контент, експертність, не, не показують ніякої експертності, а потім починають продавати і трусяться за те, що люди типу взагалі не купляють, або вони там взагалі відписуються. І якщо, наприклад, ви постійно будете закуповувати е, у таких блогерів, наприклад, таких експертів, як я, то як би хорошо, але коли люди до вас прийдуть, вам потрібно також вміти її виховувати. Що точно не працює е, в тому, як знайти платоспроможну аудиторію? Точно не працює шукати її. Її потрібно створювати. Е, якщо ви будете умовно ходити, е, є така якби одна з теорій, що я буду ходити на якісь там зустрічі, де збираються підприємці, і там я буду їм продавати свої послуги. Тобто, з, з тої умови, з однієї сторони, да, це робочий інструмент, але Instagram, соцмережі ми для того і ведемо, щоб за меншу одиницю часу робити більше, більше якихось дій, які принесуть нам гроші. І сенсу тоді ходити на різні зустрічі, тратити свій час для того, щоб потім зробити якусь одну-дві продажі. Теж так само таргет, типу я буду, я буду десь там запускати якісь конкретні макети для того, щоб, е, е, щоб, да, щоб прийшла платоспроможна аудиторія, також не, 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 не потрібно на це ставити акцент. Єдине, на що я рекомендую сфокусуватися, це навчитися створювати цю аудиторію самостійно. І зараз ми з вами розберемо три причини, чому немає платоспроможної аудиторії. Перша причина – це в тому, що ви самі не є платоспроможна аудиторія. Насправді, як би там не казалося, всі скрізь там в езотериці, скрізь ми чуємо, що да, тобто, зроби так, і тобі таке ж повернеться, там, да, що там світ, зеркало і тому подібне. І це працює в зворотньому боці. Коли я зрозуміла, що моя аудиторія платоспроможна, що в мене багаті люди, це було восени. На той момент я вже зробила свій перший запуск минулого року, да, це було перший запуск, зробила так більше, ніж на мільйон. І я зрозуміла, що все, вже моя консультація не вартує там дві тисячі, моя консультація вартує там триста євро, двісті, триста, да, вартує там наставництво там півтори-дві тисячі доларів. Але такий був страх, типу, що у людей немає грошей. Хоча я до цього сама вже курси купляла там і на тисячу, і на той момент я купила там курс за дві з половиною тисячі доларів. І коли я на одному з навчань, теж, до речі, це питання розглядалося, і я така, блін, типу, я думаю, що я отака багата, а мене дивляться люди, у яких немає грошей. Тобто, коли ви думаєте про свою аудиторію, що вона ніщебродська, ну, до вас купляють по ніщебродськи. А так, коли ми думаємо, блін, у мене є гроші, але людям я, напевно, зроблю скидки. Людям, напевно, я там е, дам їм по, е, там, по скидки сімдесят відсотків, продам їм по тисячу гривень. Тоді Відповідно, так вони у вас і будуть купляти. Спочатку потрібно самою, самим стати платоспроможним покупцем. Не купляти все по скидках, не купляти е, на розпродажах, не, не, не юзати просто безкоштовні продукти і думати, що ви станете мільйонерами через ці безкоштовні продукти, а навчитися платити за, за знання, навчитися платити за, за навики, навчитися платити людям за те, що вони роблять роботу за вас. Це перший момент, да? Наскільки ви платоспроможна аудиторія. Якщо ви дійсно вже платоспроможний, ви купляєте, то все, переста... зробіть, е, якби, зробіть для себе таке правило, що ваша аудиторія вам рівня. Типу, ви своєю аудиторією спокійно можете піти випити каву. У мене зараз дуже багато друзів появилося саме з моєї аудиторії. Ми, вони мої підписники, вони мене дивилися, ми переписувалися, потім в якийсь момент йдемо на каву, йдемо на каву, йдемо кудись туди, туди. Ну, тобто, отак я почала дружити зі своїми друзями зараз саме через свою аудиторію. Тобто, ваша аудиторія, як правило, така сама, як і ви. Розумієте? Тому забираємо це, типу, вона ніщебродська. Все, вона така, як і ви. Далі, наступне правило, е, наступна така причина, чому аудиторія не платоспроможна, це в тому, що внутрішньо немає готовності. У нас недавно була у нас випадок в продюсерському центрі, що е, дівчина, ми постав, якби, да, запускаємо дівчину, вона продавала з нуля перший свій продукт, вона там, сторінку створила, може, два місяці назад. І ми одразу з, продю... да, з колегою ставимо їй ціну сімсот доларів. І, е, типу, вона, ну, там, да, продає, хтось на сімсот, хтось там просить скидку, хтось взагалі там був якийсь крінж, типу, ой, можна мені взагалі там по сто доларів, там, і, типу, набагато менше, мені ці уроки не треба, а там то треба. І я кажу, типу, учениці, кажу, дивися, кажу, ти внутрішньо маєш якби собі вирішити, що це твоя ціна і не доларом менше. Кажу, от зробити собі таку техніку. Їй давала цю техніку, самостійно постійно роблю цю техніку, і вам зараз пораджу цю техніку, яка прям дозволить вам внутрішньо розширитися і бути готовою цю ціну прийняти. Це коли йти в, ну, в дзеркало і казати, моя година вартує стільки-то. От ви хочете підняти, наприклад, ви вартуєте зараз дві тисячі, ви хочете зробити п'ять тисяч. Моя година вартує сто двадцять доларів, моя година вартує п'ять тисяч, моє наставництво вартує там дві тисячі, десять тисяч, ну, неважливо. От ходіть в дзеркало і самі собі проговорюйте. Тому що що відбувається, як правило? Ви такі, блін, я вже хочу дорожче. Ну вам, коли людина пише, да, пише, і вас от така от, типу, от, блін, як це ж написати? І ви, типу, вже написали, якби людина, да, сказала окей, ну що ви потім робите? Ви не кидаєте реквіз, реквізити, типу, да, оплата сюди, сто відсотків оплата, а типу починаєте, ну давай ми розберемо твій запит, і тобто ніби як то, що віляєте уже від того, щоб скинути ціну і сказати ціну. Або, типу, вже провели роботу, і тоді, типу, кидаєте карточку, щоб вони вам, щоб оплатили. Я сама така була. Я коли продала перше наставництво за півтори тисячі доларів, мені оплачували його там майже два місяці. Ну, не, ладно, не два місяці, там майже місяць оплачували. Мені було незручно сказати, що, ей, типу, ми тут працюємо вже місяць, типу, де, ну, типу, чому ви не зробили оплату? Ей, там, типу, как би, Я не працюю без повної предоплати. Це внутрішньо просто є неготовність. От і все. І ця техніка, от прям ходити перед зеркалом, зеркалом і казати, скільки ви вартуєте, вона дуже круто працює. І е, коли вам пропону, да, коли вас замовляють консультацію, візьміть собі за правило, ви кидаєте реквізити і працюєте по повній предоплаті. Повірте, ви скільки собі часу збережете, скільки грошей. Обов'язково, да, от якщо для вас це інсайт, пишіть мені тут, підписуйтесь, пишіть, лайкайте, робіть репост цього відео. Просто якщо ви знаєте, що комусь прям дуже сильно потрібна ця порада, прям робіть репост цього відео. І третя причина, чому у вас немає платоспроможної аудиторії, це в тому, що ваш контент не тягне на високий чек. Я знаю, що є дуже багато людей, які, навіть наставники, які розказують, що для того, щоб продавати багато, не потрібно там, да, якусь картинку створювати. Якщо у вас до цього є ім'я, якщо у вас є бренд, якщо ви вже твердий експерт в чомусь, можливо. Але якщо ви людина, яка тільки починає, якщо ви людина, ем, та й не тільки починає, якщо ви довгий час ведете контент, на вашу сторінку, типу, от ви дивитесь на свою сторінку, задайте собі питання. Ви би віддали цій людині великі гроші? Вам хотілося б цій людині заплатити великі гроші? От я дивлюсь на свою сторінку зараз, і я розумію, я би хотіла їй заплатити великі гроші, тому що мені імпонує її життя, там яхта, поїздки, е, поїздки, да, я просто обожнюю подорожувати, я постійно це транслюю, там свобода відчувається. І от людина, коли м, підсвідомо, коли людина дивиться ваш контент, ем, от коли прийде прийняття рішення купити чи не купити, і от дуже сильно на підсвідомому рівні впливає така штука, типу, я хочу бути до цього причетною чи не хочу? Я хочу, типу, от, от ви виставили там фотографію, не знаю, поганій якості, і людина думає, а я хочу бути причетною до от, от там, да, що ви там десь на лавочці сидите, і, чи в кафешки, чи, наприклад, рілси знімаєте, а там фон дуже поганий, да? І людина хоче бути до цього причетною чи не хоче. І ми завжди на це звертаємо увагу. Ми купляємо в тих людей, а особливо за високий чек. Розумієте, високий чек – це не про логіку, це не про інформацію, це про енергію. Розумієте? І як передати енергію через сторіс, через картинку, через сторіси і через пости. Тільки через картинку. Все. Проаналізуйте людей, які продають багато, заробляють багато. У них прикольний контент. У них якісний, твердий контент. Взагалі є таке правило, що е, ну, да, безкоштовно потрібно давати десь орієнтовно двадцять відсотків, вісімдесят відсотків давати саме картинки. У мене чуть правило інше. У мене п'ятдесят на п'ятдесят. Я п'ятдесят відсотків даю експертності, я прям даю багато. Мій підкаст експертність, рілси мої експертні, там, да, тобто відчувається, що я експерт. Там, да? Но в сторісах у мене більше все-таки сімдесят відсотків лайфу. Типу, навіть я показую якесь своє життя, якісь, от я, я не кажу, що Instagram, от особистий бренд, От є ось ця типу тема, да? Особистий бренд дозволяє вам популяризувати свої знання і так далі. Я, типу, це не показую. Типу, блог дозволяє, дає вам свободу. Якщо я, наприклад, показую, блог дає мені свободу. Я, не знаю, я в Ірландію полетіла, там, да? Я там е, е, полетіла е, на Тенеріфе, там, да? Інстаграм дає мені гроші. Я показую, як я е, плачу за щось, просто там за готель плачу за сутки там, десять тисяч, а рік назад у мене там двадцять тисяч всього було збережених. От оця картинка передає. Я показую, що у мене є багато часу, я ходжу в спа, у мене вдома там прибирають і роблять всю за мене роботу. Ваш, ваш контент має продавати вашу картинку, і тобто має це захотіться купити. От прямо зараз відкрити свій Інстаграм, наскільки вам люд, наскільки вам би захотілося заплатити цій людині великі гроші. Якщо ні, значить, відповідно, просто потрібно працювати над контентом. І тут, насправді, ще може включитися у людей, які тільки починають, така думка, що ну, у мене немає типу можливості, у мене немає зараз показувати таку картинку. Не біда. Просто потрібно поміняти, поміняти момент. Якщо ви прогорнете мою стрічку, я навіть коли заробила свій перший там мільйон, а у мене в стрічці взагалі там не пахло нічим. Там та була одна фотографія з басейну в Одесі насправді. І е, просто постійно ви не зможете рости постійно, надо буде, ну, да, надо вкладатися в якість свого життя. На початку можете, але не просто заробили і відклали, а вкладіться от в свій класний стан, класну, класну енергетику. І тут потрібно поміняти от такий зв'язок. Типу, я не живу класно, щоб продати в Інстаграмі, а я продаю в Інстаграмі, щоб жити класно. Тобто Інстаграм – це інструмент для класного життя. Я почала, я коли почала вести Інстаграм, моя якість, моя картинка життя дуже сильно змінилась. Я швидше собі дозволила кращу квартиру, я швидше собі дозволила кращі поїздки, я швидше, тобто я почала виконувати свої мрії в десять ікс. З одної сторони, я, я і розумію, що для того, щоб мене купляли, щоб було мені, а мені прикол вести Інстаграм, коли мене купляють, мені не прикол просто вести Інстаграм. Там, да? Просто, щоб показувати своє життя, я таке робити не буду. Інстаграм конкретно мені для заробітку. І я розуміла, що якщо я буду показувати своє прикольне, класне життя, мене більше будуть купляти. І, відповідно, і це мене штовхає швидше йти на проработки, швидше, швидше йти в якісь свої страхи, виходити з зони комфорту. Тобто обме, обкружити себе такою, якби зайти в блог для того, щоб заставити себе швидше діяти, вийти з такої якоїсь зони комфорту. Розумієте? Поміняти відношення до цієї картинки, а не відносити до цього, о, ці блогери лише вимахуються там, да? І от вони типу, це все роблять лише для контенту. Неправда. Ніхто з блогерів не робить нічого для контенту. На початку, можливо, але в більшості випадків у людей є можливість це робити, і потім вони показують це в блозі. Повірте, дуже багато людей, які знімають уже блог там не перший рік, їм навіть влом уже й половина показувати. Типу, ну мені там, наприклад, і багато вже що і влом показувати, але це вже моя норма насправді, да? От. Друзі, як вам цей підкаст? Пишіть свої інсайти тут, підписуйтесь на мій YouTube, підписуйтесь на мій Instagram, дивіться, як я показую свою картинку в Instagram, дивіться, як я показую своє життя в Instagram. Пишіть мені, пишіть в директ, відмічайте, я вам буду дуже за це вдячна. Всім гарного дня, всім прекрасного тижня, всіх обіймаю, всім пока!